Ми всі знаємо, що Дніпровський металургійний завод – це є соціально відповідальне підприємство. І напередодні дня, Всемирного дня бібліотекаря ми вирішили передати увесь наш бібліотечний фонд і усі ці видання зараз ми даруємо місту, даруємо міській бібліотеці.
Дніпровські міські публічні бібліотеки дуже вдячні металургійному заводу, оскільки для нас це дуже цінний подарунок. Ці книги української класики, дуже рідкісний фонд, зарубіжна література поповнять полички наших бібліотек.
Хочу побажати вам напередодні вашого професійного дня, щоб у вас було як можна більше читачів, а також щоб як можна більше жителів Дніпра, гостей міста прийшли і брали ці книжки, читали, вивчали нашу українську культуру.